Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо вам цікаво, чи Україна почне переходити на європейський стандарт, щоб поєднати українську залізницю з ЄС, запрошую до перегляду цього відео. Як повідомив ще 24 травня прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна почне поетапно переходити на європейський стандарт колій. Спочатку буде поєднання великих вузлів і великих міст, а далі поступове розширення по всій країні. Хоч, як дехто твердить, привести всю мережу української залізниці на європейську колію – нереальне завдання. У різних країнах ширина залізничної колії різна – від 1000 до 2600 мм. Різниця України, як і залізничні шляхи в інших пострадянських країнах, має завширшки 1520 мм. Ширина європейської колії 1435 мм. Європейська колія, вона також називається стандартна колія, неофіційно вважається світовим стандартом для залізничного транспорту. Зараз її використовують приблизно в 60% усіх залізниць світу. Але все ж у використанні переваги має широка колея. Стандарт широкої колеї ефективніший для вантажоперевезень, оскільки дає змогу використовувати більш вантажопідіймальні вагони. До того ж, наше автощеплення дозволяє формувати важкі поїзди. Вага вантажного потяга в нас може досягати 12 тисяч тонн, а в Європі не може перевищувати 2 тисяч або 2,5 тисяч тонн через використання архаїчного гвинтового щеплення. У пасажирському сполученні перевага широкої колії також у габариті. Якщо у Європі ширина пасажирського вагона не може перевищувати 2800 мм, то в нас 3500, що дає змогу перевозити більше пасажирів у вагоні однакової довжини. Загалом про розвиток європейської колії в Україні йдеться давно. У 2018 році тодішній міністр інфраструктури Володимир Омелян говорив, що згідно з ухваленою транспортною стратегією до 2030 року планується будівництво таких доріг із Києва до Одеси, Львова, Харкова та Дніпра. У лютому 2021 року Міністерство інфраструктури анонсувало розвиток залізничної мережі європейського формату із швидкістю руху поїздів понад 250 км за годину. Чиновники заявили про намір збудувати 4 ділянки загальною довжиною 2000 км. Будівництво першого Київ-Львів держкордон протяжністю 896 км обіцяли розпочати торік.
Зараз в Україні є кілька ділянок європейської колії, які ведуть від держкордону на кілька десятків кілометрів углиб країни. Як повідомляє прес-служба Львівської обласної військової адміністрації, уже 24 серпня цього року планують запустити залізничне сполучення євроколією шириною 1435 мм між Равою Руською та Варшавою. Наразі тривають роботи щодо облаштування нової євроколії протяжністю майже 8 кілометрів, а також реконструкція вокзалу у Раві Руській з передбаченою можливістю проводити там митний контроль. В подальшому євроколію планують продовжити до Львова, а потім і до Києва. Впровадження інфраструктурного проекту «Євроколія Львів-Рава Руська Варшава» дозволить покращити транспортне сполучення між Україною та Європою. Реалізація проекту дозволить запускати швидкі та безпересадкові зі Львова, поки що Рави Руської, до Польщі та інших країн поїзди. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!